Є біль, який не можуть вилікувати вибачення, і є правда, яку не визнають навіть після вироку. У світі, де прощення сьогодні вважають слабкістю, як не зробити бажання справедливості своїм основним орієнтиром у відносинах. Розбираємо цю тему сьогодні з Еліною Леснік, керівницею онлайн-школи по душоопікунству та авторкою книг. Еліно, добрий ранок, раді вітати вас сьогодні наживо в студії.
Навзаєм. Дуже рада бути з вами сьогодні.
Так, дуже дякуємо. Така ситуація, мабуть, яку проживала кожна людина. Бо час від часу і ми є кривдниками, і нас кривдять. Але якщо сьогодні поглянути на людину, яку умовно скривдили, і яка не може, по-перше, не, не може це прожити без того, щоб і цю емоційну, цей тягар, цю біль, щоб прожив і кривдник. От хочеться ж, щоб якась справедливість була. Мені ж погано, чому цій людині так вона не усвідомлює, що вона зробила, хочеться, щоб і вона це теж прожила, щоб вона розкаялася, щоб вона там постраждала так само. І це дорівнює, що ми урівняємо якби цю ситуацію. Але чи можливо таке емоційне зцілення без каяття кривдника, без оцього всього, що, чого ми так прагнемо?
Це дуже важлива тема, вона, мені здається, зараз навіть набуває все більше і більшого розголосу, емоційна справедливість. Взагалі, да, це, ну, давайте почнемо з того, що це таке. Да?
Угу.
Емоційна справедливість – це така психологічна установка, в якій людина, вона прагне цієї емоційної справедливості. Да? Або, якщо біблійними очима подивитися на цей термін, то прагне просто відплати, прагне помсти.
Угу.
Мені боляче, я маю право, щоб і ти пережив на ту біль, яку я е, переживаю.
Угу.
Мені ніхто не допомагав, і ти теж маєш пройти через те, що тобі ніхто не може допомагати. Е, Ви знаєте, емоційна справедливість – це такий спосіб відновити рівновагу, якщо от забрати з рівняння Бога. От заберемо Бога з рівняння, тоді ми будемо устраювати мордобойчики. Та?
Угу.
Насправді прощення, да, чи емоційне відновлення, воно не потребує прощення. Воно, прощення, звісно, допомагає емоційному відновленню. Нам легше, але тим не менш, навіть коли ваша дорога людина зробила вам боляче, і після цього вона попросила пробачення, вам трошки легше, але біль ж нікуди не, не уходить.
Угу. Угу.
Вона все рівно не може вилікувати ваш біль.
Угу.
Тому прощення, воно допомагає, але не є необхідною умовою для емоційного відновлення.
Ну, так цікаво. Зазвичай у нас якось формується, ну, напевно, це людське наше, хоча часом ми десь приплітаємо і Слово Боже до своїх думок, що ем, як я можу вибачити людину, вона в мене пробачення не просила, та? І ти такий думаєш, ну, в принципі, логічно, бо пробачати ж потрібно тих, хто просить пробачення. З іншого боку, ми говоримо про те, що ці всі образи, вони руйнують в першу чергу мене, бо і дуже часто ж взагалі як буває, якщо ми говоримо про якісь глобальні речі, ну як, наприклад, війна в Україні, да, коли є кривдники, це все дуже очевидно. А коли є навіть якісь такі речі, де людина образилася на іншу, а інша навіть і не знає про те, що вона завдала болю цій людині. І ті, як то кажуть, хоч би хни, а інша руйнує себе зсередини, бо переживає оцей біль. Що робити в таких випадках, коли, в принципі, ти не можеш вплинути на те, чи буде визнавати свою помилку та людина, чи буде вона просити прощення? Як визнати свій біль, що це означає, і як стати на шлях прощення, навіть не чувши слів е, таких?
Ну, давайте визнаємо, що прощати взагалі дуже складно, да, і емоційну біль вгамувати досить складно. Часто люди, яких образили, проти яких згрішили, вони із-за болі вони знаходяться навіть в якійсь такій постійній ловушці своїх думок. Ну, можливо, ви ловили себе на думці, коли вас хтось образив, ви постійно знаходитесь, наче в судовій палаті.
Так, дуже часто.
Ви обвинувачуєте, ви виносите вирок. Є такі люди, які, ну, от винесли вирок, заблокували в Інстаграмі зразу, перестаєш спілкуватися, чи шукаєш можливості, як тобі відомстити цій людині. Да? Біль, вона взагалі е, затуманює наш погляд. Ви ніколи не думали, чому в Старому Заповіті написано «зуб за зуб, око за око». Це ж не було, не був наказ, от тобі вибили зуб, і ти вибий зуб. Але чому саме, якщо тобі вибили зуб, тобі дозволяється вибити зуб? Тому що коли тобі болить, ти можеш завдати більшої шкоди, ніж завдали тобі.
Угу.
Це завжди так відбувається. Тому Бог обмежив нас в нашій помсті. Він каже, окей, тебе вдарили, ти вдарь. В тебе вдари, в тебе вбили корову, ти можеш забрати корову, але не більше. Ви, напевно ж, спостерігали, коли діти б'ються.
Угу.
Один образив іншого, другий зробив в три рази більше, ніж проти нього зробили. Біль взагалі поганий порадик, порадник. З ним треба розібратися в першу чергу, навіть до того, як іти до людини і розказувати про нього. Тому ми пам'ятаємо, да, є прощення, два види прощення. Перше – це внутрішнє прощення, а друге – це те, яке ми даємо у взаєминах. Внутрішнє прощення ми маємо повеління від Бога прощати, коли ми стоїмо де? На молитві. Коли ми молимося, ми маємо простити всіх, хто проти нас грішив. А, є люди, які ніколи не попросили прощення за те зло, яке зробили в моєму житті. Але я не маю бути рабом цього непрощення, я не маю бути рабом болю. І оце повеління, воно звільняє мене. Воно каже, Еліна, ти стоїш, молишся, прости людям те, що вони зробили проти тебе. Тут написано, прости, якщо попросили. Ні, прости їм. А чому ми маємо прощати? Отут ключовий момент. Я вам скажу, люди, які вимагають емоційної справедливості, вони не розуміють Євангелія.
Вони не живуть Євангелієм. Тому що якщо ми живемо Євангелієм, ми розуміємо, по-перше, нам прощено набагато більше, ніж ми коли-небудь можемо, могли би відплатити Богу. Ви пам'ятаєте притчу, яку Ісус розказав про багача, про двох рабів. У багача був один должник, який йому е, задолжав такий борг, який він не міг би витрат, е, виплатити за все своє життя. Космічний довг, космічний борг. І той йому простив. Перший раб іде до свого боржника, який йому задолжав, ну, там, річну заробітну плату і не простив йому той довг, борг. Да? Що робить багач? Він кидає першого раба у в'язницю, поки другий раб не виплатить йому той борг. І Ісус каже, тому і ви маєте прощати. Тобто це не, не побажання, це повеління. Ми маємо прощати. Якщо ми розуміємо той борг, який нам Бог простив, то ми легше будемо прощати ті борги, які проти нас роблять.
Угу.
Та якщо ми розуміємо, що кожного дня ми згрішаємо проти Господа, це дає нам величезний, насправді, кредит, да, коли ми прощаємо іншим людям. Тим не менш, коли ми прощаємо, ми обираємо не мстити. Ми обираємо не вимагати компенсувати свою біль. Тобто люди, які вимагають компенсувати біль, вони насправді не пережили прощення від Бога.
Угу.
Або якщо пережили, то забули, що їм прощено. Тому дуже важливо, перший етап – це зрозуміти, що тобі болить. Другий етап – це зрозуміти, а болить чому? Проти тебе згрішили чи просто наступили на твоє его? Це теж важливо розрізняти. Да? І третій момент – простити, коли стоїш перед на молитві. І четверте, коли ти вже прийняв рішення простити і простив, прийти до людини і сказати, знаєш, ти мене образив, ти, про мене, ти проти мене згрішив.
Так, розуміємо, що це такі досить великі кроки для кожного з нас. От кожен з них потребує особливого занурення, посвяти, і просто легко їх не пройдеш, особливо коли це, можливо, навіть когось вперше хтось з цим стикається.
Угу. Угу.
У цьому всьому от це поняття визнати свій біль. От ви казали ще на початку, що можна пробачити, ви мали на увазі просто пробачити, от коли це все пройдеш і біль залишиться, і що з ним тоді робити?
Ну, по-перше, маємо розуміти, що прощення не дорівнює примиренню.
Угу.
Да? Прощення не дорівнює примиренню. Тобто є люди, які, як я вже казала, вони образили, зробили багато зла в моєму житті, я простила їх перед Богом, але в нас немає стосунків, в нас немає примирення.
Угу.
Чому? Тому що людина не визнає свій гріх.
Вона не каже, це було неправильно. І тому ми не можемо відновити стосунків. В таких випадках біль моя залишається всередині. Я не можу її, я не можу її полікувати, але тим не менш я її не погіршую. Ви розумієте, що непрощення, воно дуже глибоко погіршує нашу біль.
Угу. Так.
Та? Тому дуже важливо прийти до Бога і сказати: Бог, мені болить, мене зрадили, мене кинули, мені всадили ножа в спину, мене обговорили, мене, е, про мене говорять гадості, я не можу це ніяк контролювати, мені неприємно. І от дуже важливо цю біль проговорити Богу. Ми схильні з біллю, з біллю робити неправильні речі. Ми, мож, ми схильні їх заїдати, ту біль, запивати ту біль, да? Розказати всім іншим про свою біль. І забуваємо, що ту біль треба принести до Бога. І бо у Бога, Бог для нас залишив в слові своєму приклади, коли люди виливали цю біль перед ним. І я вважаю, це єдиний здоровий спосіб, яким чином ту біль треба пережити. Єдиний здоровий спосіб – це не психотерапія. Це насправді прийти до того, до Творця, який тебе створив, і розказати йому, де тебе болить, чому тебе болить, як тебе болить. А чому ми можемо так прийти до нього? Так тому, що він пройшов через зраду, емоційну несправедливість, фізичне насилля.
Я все прошу.
І написано, він це все пройшов і може нам допомогти. Це дуже важливо. Він Написано, що він є той співчутливий первосвященник, той, який нас розуміє в наших скорботах. Тому дуже важливо, коли нам болить, розуміти, що є реакції, які нам які можуть поглибити нашу біль чи привести до, до зцілення. Поглибить нашу біль все те, що а, пов'язано з помстою, компенсуванням, заїданням і так далі. Зцілення принесе здорова, чесна розмова з Богом. І відкритість: Боже, я не знаю, коли, коли ти зцілиш мою рану, але я довіряю тобі. І я хочу бути з тобою, не зважаючи на ці всі рани, бо ти є той, хто дійсно може мене зрозуміти і полікувати.
Я правильно розумію, що справжнє прощення з мого боку настане тільки в той момент, коли я повністю пропрацюю той біль, який в мені. Тому що, ну, напевно, поки цей біль буде, ну, наприклад, там, ну, вбили там мою там близьку людину, і я знаю, що цей кривдник живий, і навіть вирок мене не тішить, що там сидить, ну, наприклад, там багато років або навіть пожиттєво.
Угу.
Е, і людина все одно в собі відчуває ось е, цю злість, бо ну, біль же ж не зникає нікуди.
Угу.
І зрештою все життя, ну, людина, ну, не пробачає кривдника. І от я думаю, наскільки взаємопов'язані взагалі поняття прощення і болю, і чи реально взагалі позбутися повністю болю, щоб зрештою отримати повне прощення?
Ну, це дуже цікаве питання. Я бачу, я бачу вихід таким. Біль – це те, що я не контролюю, прощення – це те, за що я відповідаю. Тобто мій вибір – прощати. І деколи ми думаємо, от я, прощ... я сьогодні прийняла рішення, завтра мені не треба до нього повертатись. Якщо мені дуже сильно болить, я часто знаходжусь в судовій палаті в себе в голові, то мені потрібно повторювати, навіть деколи вслух я простила.
Угу.
Крапка. Я простила. Я не буду вимагати помсти. Оце дуже важливо все-таки стояти на цьому рішенні. Я прощаю. А чому я прощаю? Бо Бог в Христі простив мене за набагато більше. І він же каже, прощайте один одного, як і Бог в Христі простив вас. Це дуже важливо. Я зачитаю цитату Тіма Келлера, який каже, Божа благодать безкоштовна для того, хто її приймає, але завжди дорого коштує тому, хто її дає. Коли ти прощаєш, ти приймаєш біль і втрату на себе, замість того, щоб змусити іншу людину заплатити. Тобто от біль залишається, але з часом вона все-таки зменшується. От я дивлюсь на ситуацію, коли мені принесли там глибоку біль, пройшли роки, я не живу тою біллю. Мені неприємно, десь я згадую про це. Але рішення, на якому я стояла, яке я виборола, яке дав мені Бог устояти в цьому рішенні, простити своїх кривдників, вони допомогли мені якраз і зцілитися від цього болю. Тому от десь так.
Така серйозна тема, і чим більше ми про неї говоримо, тим більше особисто я поглиблююсь в свої думки, де в мене є незакриті ось ці болі і е, ось ці непрощення до інших людей. І я замислився над тим, що е, бувають випадки, коли е, кривдник завдає болю одночасно, е, ну, наприклад, там, сім'ї е, або кільком людям. І е, хтось із цих людей вже прийшов до шляху, що я готовий простити. Тобто я з Богом, можливо, домовився, да, про свій біль, пропрацював його, отримав підтримку. А, наприклад, моя дружина, чи мій чоловік, чи там дитина такої сили в собі не знайшли. Але рішення щодо долі кривдника і його подальшого життя в руках спільних, це має бути спільним рішенням. Як тут бути, якщо один прийшов до прощення, а інший ні?
Е, да, так буває. Ну, давайте визнаємо, що це все не, непросто. Да? Нам проходити ситуації, в яких проти нас грішать. Як я вже сказала, нам дуже важливо, коли проти нас грішать, слідкувати за власним серцем. Тому що коли ми страждаємо, ми схильні грішити у відповідь. Ми схильні до помсти, ми схильні гіперболізувати, грати роль жертви і так далі. Тут треба слідкувати за своїм серцем. Я не зовсім розумію, чому це має бути спільне рішення. Я все-таки схильна до тої думки, що кожен відповідає за власне серце, за власний вибір, да, в цій ситуації. Але я розумію, про що ви говорите. Я думаю, потрібен час і Господь, Господня робота. Якщо, наприклад, дружина готова простити, чоловік ні, ну, значить, треба дати час.
чоловікові прийти до цього рішення. Я вірю, що Дух Святий працює в кожному з нас, і Він є той, який вчить, наставляє і веде. Але давайте повернемося до того, що рішення пробачити – це все-таки рішення. Це не емоційна готовність. Не емоційна готовність. Ви пам'ятаєте, Ісус, який висів на хресті, Він казав: Господи, не зарахуй їм цього гріха, бо не розуміють, чому так роблять. Зверніть увагу, ніхто не просив у Христа в той момент прощення за те, що Він висів на хресті. І тим не менш, Він просить пробачити їм гріх, бо вони не розуміють, що вони роблять. Тому ріш... Тому прощення – це в першу чергу рішення, яке не залежить від того, просять у тебе прощення чи ні. Саме внутрішнє прощення перед Богом. І це повеління. Тому я хочу закликати кожного слухача і глядача. Будь ласка, якщо у вас є непрощення а, якихось людей, немає такого гріха, за який би Господь не сказав «я прощаю». І немає такого гріха, за який би ви не могли простити. Це повеління, Господь хоче, щоб ви прощали. Таким чином Він проявляє своє прощення в цьому світі, Він нагадує про свій характер. А прощення дається непросто. Ми, ми бачимо, як дружина Кірка, да, от ви бачили, що в Америці його застрілили, вона вийшла і сказала: я прощаю, я впевнена, що для неї це рішення майже на, на, на грані неможливо, але Бог дав їй сили прийняти це рішення. Я не вірю, що вона емоційно була до нього готова.
Угу. Угу.
Да, але вона прийняла це рішення, тому що вона розуміє, що Бог простив їй за набагато більше. І врешті-решт, ще такий дуже важливий момент. Бог за справедливість. Бог, він настільки цінує справедливість, що послав свого сина померти за наші гріхи. Він не просто закрив очі за наші гріхи, він дуже цінує справедливість. І тому, коли є люди, які ніколи не просять у вас вибачення за свої гріхи, от істина про те, що Бог за справедливість, вона заспокоює моє серце. Бо я кажу: окей, Бог, ти суддя, я не суддя в цій ситуації. Бо те, як я розумію ситуацію, я ж не, справ... не бачу справедливості насправді. Я не бачу цю реальність таку, бо я переслідую власні інтереси, бо мені болить, я гіперболізую цю ситуацію.
Угу.
Тільки Бог може бачити її адекватно, такою, яка вона є. І тому я маю покласти оце своє прагнення справедливості йому, як тому, хто найбільше цінує справедливість. І врешті-решт він роздасть кожному відповідно його справ. І в цьому моя потіха. І тому я своїх дітей вчу: не мсти за себе. Бо якщо ти мстиш за себе, то Бог з тебе спитає. Якщо ти віддаєш Богу помсту, то Бог за тебе заступиться. Оце важливий момент теж пам'ятати.
Так, дуже важливо, якраз хотіла запитати про те, що робити з відплатою, бо ми ж часто хочемо бути суддями.
Угу.
Тут от це перша ця реакція, от і відплата, і осудження, і так далі, але а, Біблія вчить іншому. І взагалі так цікаво, коли навіть е, читаєш навіть історії тих, хто пережили концтабори, як вони з, через роки е, перед всіма прощають тих, хто їх кривдили. Ну, напевно, це велика дія, справді, Божої благодаті.
Тому що ми по своїй натурі, от як ви і казали, ти пробачаєш це рішення, і завтра тобі треба це нагадати, тому що повертається якась образа. Ну, тобто, от, от ми як ходимо в тілі, так?
Це нормально, це нормально.
Так, і тому як важливо нагадати, я вже обіцяла, це було перед Богом, я пробачила, і е, якось це нагадувати своєму серцю.
Є ситуації, в яких мені приходилось виборювати це прощення тижнями. Я говорила сама собі, ні, я прощаю, <laughs> я прощаю. І це теж нормально, тому що якщо дуже сильно болить, біль, вона затьмарює наш погляд, розуміння, спутуються емоції, всередині все кричить від несправедливості. Да? І дуже важливо в цей момент говорити, Бог, мені боляче, але я хочу бути тобі слухняна. Я хочу простити і віддати тобі суд, бо ти найкраще в цій ситуації розбереш.
І це навіть не про емоції, так, що я відчуваю, як часто ми... Я відчуваю, що зробити треба так, наприклад.
Да, це не емоційна готовність, точно.
Угу.
Дякуємо за цю розмову. Вона, я думаю, спонукатиме дуже багатьох думати над тими обставинами життєвими, які траплялися на їхньому шляху, які, можливо, ще трапляться попереду. А життя, воно таке, що такі моменти трапляються.